Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Думала, сьогодні нічого не буду пекти, але прокинулась, думаю, замішу швиденько тісто. Просто замісила тісто, ще не знаю, чи що я буду пекти. От. Тісто підійшло, таке гарне вже. Як я замішую тісто, я вже показувала багато разів. Рецепт буде тут написаний, так що кому цікаво, дивіться. Так, розділяю тісто на 4 частини. Сьогодні хочу зробити марципанів, маленьких таких. Так, одну частину, таку частину я залишу, бо в мене буде 4 жаровні, то я з двох кусків зараз наліплю марципанів, а це трішки полежить. Так, дівчатка, розкачую я отак тісто, такий роблю круг. Без начинки будуть у мене марципани. Дуже просто, тісто дуже просте. Розкачала я ось так тісто, тепер я помажу олією зверху. Можна потрусити цукром за бажанням. Можна не трусити, це таке. Я потрушу цукром. Без начинки сьогодні, нагадую. Це просто мене сестра попросила, вона любить все таке солоденьке. Так, тепер зрізаю, як звичайні марципани. От. Спробуй таким ще. Ось так. Вийде все. І скручую. І скручую такі марципани. І викладаю. Це до чаю сьогодні буде. Пригощу подружку свою. Так, дівчатка, нагадую, з цього тіста можете робити плюшки, чирочки, різні пиріжечки. Що забажаєте, все у вас вийде, все буде добре. Головне бажання, тиша й спокій. І все буде добре. Другий так само, дівчата, роблю. Так само. А цей кусочок ще полежить, там теж буде на одну жаровню. Але я ще подумаю, може щось я інше зроблю. Я люблю видумовувати на ходу. І про це вам завжди розказую, що нема нічого неможливого. Все буде добре. Ось так я, дівчатка, наліпила, ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку. 180 градусів чи 190. Мої марципани вже гарно підійшли, я помазала їх курячим яйцем. Вірніше, жовтком. Тепер ставлю випікати, не знаю, ненадовго. Скільки будуть пектися, недовго, треба слідкувати, бо вони в мене дуже маленькі. Зверху я ще потрусила цукром, трішки так. Ті марципани поставила пекти, тепер одразу починаю працювати з цією частиною тіста. І так само знову на дві частинки і розкачую. Але оце думаю, знаєте, дівчатка, що в мене залишилось трішки нутели. Я колись варила, ось, то я думаю, що я один пласт зроблю з нутеллою. Рецепт нутелли в мене є тут на відео. Десь неділю назад я робила. Так що, якщо цікаво, знайдіть, перегляньте. Дуже такий легкий в приготуванні рецепт нутелли. Туди можна буде орішків додати, за бажанням, хто як хоче. Тепер порізала ось на кусочки, розкладаю я нутеллу потрошку, хто як любить. Так, олійкою я вже казала, що я не змазувала, бо не хочу, щоб повитікало. І ось отак скручую. Ось так. Трішки прищіпую. Ось тут можна помазати далі олією, але не буду. Ось так. Але все рівно вона знайде собі місце і втече. Можна з повидлом, дівчата, не обов'язково з нутеллою. Просто це в мене є, та що ж добро пропадати. Ті вже майже спеклись, зараз буду витягувати з духовки. Дівчатка, перша партія вже спеклася, друга ще в розстойці. Ось таких я, дівчатка, напекла сьогодні марципанів. Ціла гора. Оце з цього рецепту, що тут буде написаний, я його напишу на екрані, в коментарях, в описі. Хтось із дівчат запитував у мене, а що спекти дітям в школу і дітям на ярмарку. Хочете, спробуйте, все у вас вийде. Дуже простий рецепт і не складно це все робити. Головне з душею, все буде добре. Смачно. До чаю те, що треба. Зараз Маринку порадую, вона любить таке всяке. Супер. Дуже легко, дуже просто, все у вас вдома є. Головне бажання і все вийде. Я вже казала, дівчата, запомніть правило 3 ні. Нема нічого неможливого. Все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. До зустрічі!